Ось наша така чарівна скринька. Є все для того, щоб зараз передивитися і негайно вияснити, який стан нашого пацієнта.
Анна Зеніна – парамедикиня Межівської підстанції екстреної медичної допомоги. Її основна робота останніми місяцями – порятунок травмованих внаслідок дронових та ракетних атак РФ. А жінка каже, досі не може забути нещодавній виклик в село Новопідгородне на межі з Донеччиною. Тоді касетний боєприпас влучив біля будинку місцевої жительки.
Жінка політравма, були пошкодження м'яких тканин. Ми максимально намагалися швиденько надати допомогу і госпіталізувати її в лікарню. Вона зараз приходить до нас і нам дякує за те, що вона жива і бачить цей світ абсолютно.
Додає, саме такі випадки підтверджують, що зробила правильний вибір. 2 роки тому Анна стала парамедикинею. До цього працювала медсестрою в місцевій лікарні.
Тому що ми потрібні людям. Ми намагаємося тримати поставу, тримати професію, марку професії і намагаємося робити життя набагато краще і безпечніше для всіх абсолютно.
Напарниця Анни – парамедикиня Марина Чекаліна. Жінка вже понад 15 років у професії. Розповідає, ніколи не могла й подумати, що працюватиме під обстрілами та надаватиме допомогу пораненим. Додає, попри небезпеку, змінювати фах не збирається.
Страх завжди є, коли ми виїжджаємо на такі виклики, але беремо себе в руки, їдемо, тому що треба їхати.
Нас чекають на безпечній відстані. Немає тривоги. Ми зараз.
Межівська і ще 7 підстанцій входять до Павлоградської станції екстреної медичної допомоги. Її завідувачка Світлана розповідає, щодоби на виклики до прифронтових громад виїжджають 23 бригади швидких.
По Межівській і Покровській підстанції це може бути до 20 викликів щодобово. Павлоградська підстанція щодобово виконує від 120 до 140 викликів. Вони надходять з різних територій.
Додає, на прифронтових територіях парамедики завжди працюють в бронежилетах та шоломах, адже за автівками можуть полювати дрони армії РФ. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.